Що тут?
Порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань управління майном і приватизації, будівництва, архітектури, інфраструктури, благоустрою, надзвичайних ситуацій та засобів масової інформації.
Ой. А.
17 грудня 2024 року. На комісії присутні три члени комісії з п'яти. Комісія правомочна. Тож переходимо до порядку денного. Порядок денний. Пропоную кожне питання окремо проголосувати і не вивчати. Хто за такий порядок денний? Шкіря Василь Васильович. Славська. Веждал за. Так, тепер перше питання. Про затвердження детального плану території земельної ділянки у місті Іршава, ділянки у місті Іршава, село Осій, урочище Кам'янка.
Село Осій, там технічна помилка. Там технічна помилка.
Дайте, будь ласка, так.
Угу. Село Осій.
Земельної ділянки у селі Осій, урочище Кам'янка. Доповідає Ірина Іванівна.
Значить, тут буде здійснюватися зміна цільового призначення із індивідуального садівництва для будівництва житлового будинку, господарських будівель та споруд. Розроблена містобудівна документація, проведено всю процедуру. Рекомендую підтримати даний проект рішення.
Хто за те, щоб затвердити даний детальний план? Шкіря Василь Васильович. Славська. Веждал за. Питання номер 2. Про затвердження детального плану території земельної ділянки у місті Іршава, вулиця Білецька, 83. Доповідає Марина Іванівна.
Тут буде зміна із ОСГ у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. Так само розроблена містобудівна документація, проведено відповідну процедуру, рекомендація підтримати.
Хто за те, аби затвердити детальний план території земельної ділянки в місті Іршава, вулиця Білецька, 83? Кіря. Славська, Веждал за. Рішення прийняте одноголосно.
За одноголосно.
Є щось іще у різному? Немає. Дякую колегам за роботу у комісії. До нових зустрічей.
Дякуємо.